Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Дві зірки збірної України мали труднощі на допінг-тесті після Ісландії. Лунін та Реал відклали питання контракту. Віктор Вацко. Ліверпуль дуже серйозно стежить за Судаковим. Форвард Шахтаря хоче втекти за океан. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Після кожного матчу офіційні особи випадково викликають по двох гравців з кожної команди для перевірки на допінг. У складі збірної України цього разу довелося йти Віктору Циганкову та Іллі Забарному. Ведучий каналу Трендець Дмитро Поворознюк аж 40 хвилин чекав на коментар, бо гравці синьо-жовтих ніяк не змогли сходити в туалет. Нарешті вийшов Забарний і з гумором прокоментував ситуацію. Ще нічого не відчув після виходу на Євро. Були на допінгу і навіть не святкували ні з ким, сиділи з Вітьком. Нагадуємо, збірна України здобула перемогу і вийшла на Євро-24, який відбудеться в Німеччині з 14 червня по 14 липня. Сині-жовті потрапили до групи Є з Бельгією, Словаччиною та Румунією. Лунін та Реал відклали питання контракту. Сторони домовилися узгодити фінальне рішення вже влітку, стверджує Марка. Нова травма Куртуа означає, що Лунін збереже місце в основі до кінця нинішнього сезону. Реал сподівається, що українець продовжить демонструвати високий рівень і завершить кампанію на мажорній ноті. Настрою 25-річному воротарю має додати вихід на Євро-24 зі збірною України, де він також став основним. Якщо дійти компромісу щодо продовження контракту не вдасться, то Реал однаково отримає вигоду. Після останнього оновлення Трансфермаркет Лунін подорожчав удвічі і зараз має найвищий цінник за кар'єру – 16 мільйонів євро. Потенційний успішний виступ на Євро може ще більше підняти українця, за яким шикується чимала черга покупців. Коментатор Віктор Вацко заявив, що Ліверпуль стежить за півзахисником Шахтаря Георгієм Судаковим. Ліверпуль стежить за Судаковим дуже серйозно, дуже ретельно. Скаути їздять, дивляться його наживо. Це я можу підтвердити на 100%, сказав Вацко в етері авторського YouTube-каналу. Лондонці весь сезон страждають від травм. Після міжнародної паузи ситуація в лазареті тільки погіршилася. Як повідомляє The Sun, перед матчем з Бернлі Маурісіо Почеттіно не зможе розраховувати на 10 гравців. Серед травмованих опинилися Ріс Джеймс, Уеслі Фофана, Крістофер Нкунку, Ромелу Лавіо, Треворо Чалоба, Роберто Санчес, Керні Чуквуемека, Леві Колвіл, Бен Чілвел та Леслі Угочукву.
Травма Чілвела може вплинути на ігровий час Мудрика. Маурісіо Почеттіно нерідко використовував захисника на позиції українця. Крім того, Чуквуемека міняв Михайла в деяких матчах. Нкунку також здатен обмежувати ігровий час зірки збірної України. Таким чином, Мудрик не тільки залишився без деяких конкурентів, а й може частіше потрапляти у стартовий склад синіх. Нещодавно ми писали про потенційні трансфери гравців Шахтаря на вихід, і ось сьогодні з'явилася інформація щодо Кевіна Келсі. Як стверджує наше джерело, агент Келсі справді займається питанням його працевлаштування в МЛС. В пріоритеті оренда. Чому МЛС? Бо у них трансферне вікно відкрите до 23 квітня, тому це один з найбагатьох пристойних варіантів, доступних зараз. Але й наші джерела стверджують, що головним фактором стала навіть не мінімальна ігрова практика, а безпекова ситуація. На днях у Києві було влучання в районі Печерська, де мешкає багато футболістів Шахтаря. Говорять, що вибухи викликали цілу паніку серед іноземців клубу, деякі з яких почали одразу обривати телефони своїх агентів. Наразі розуміємо, що лише Келсі, який і так присів на лавку, справді шукає реальні варіанти і навіть провів попередні перемовини. Але цікаво, як буде розвиватися ситуація в майбутньому. Поспостерігаємо за розвитком подій, повідомив телеграм-канал «Футбол з вертольоту». Емоції не перевершені, дуже радий за всіх наших уболівальників. Будемо старатися і надалі радувати вас нашою грою та результатами. Як у роздягальні, так і на полі була дуже хороша атмосфера. Я вважаю, що це великою мірою посприяло нашій перемозі. Мій гол Ісландії станом на зараз один із найважливіших у моїй кар'єрі, сказав Мудрик в етері ютуб-каналу УАФ. Футбольний агент Микита Швець розповів, як участь на чемпіонаті Європи може збільшити вартість гравців збірної України. Безумовно, виступ на Євро дуже позитивно вплине як на вартість наших футболістів, так і на їх перспективний продажу у майбутньому. Адже знаходитися у когорті найсильніших європейських збірних та й приймати участь у найголовнішому футбольному турнірі Європи є певним рівнем якості, а це завжди привертає увагу на трансферному ринку. А якщо нашій збірній ще й вдасться вийти з групи, що особисто для мене виглядає дуже реалістичним сценарієм, то це може призвести до справжнього буму у попиті на українських гравців. Ціна на гравця формується не лише на підставі його виступів за збірну. За основу все ж береться його кар'єра в клубному рівні, а причетність до збірної своєї країни – це вже додатковий фактор, який додає впевненості для потенційного покупця.
Є купа прикладів, коли гравець постійно грає за клуб, але у збірній на його позиції є сильніший виконавець, тому ігрового часу у збірній він отримує менше. Але за умову, що ця збірна вдало виступить на Євро, його цінник неодмінно теж зросте. Чи зможе вдалий виступ Георгія Судакова на Євро-24 збільшити його вартість до 150 мільйонів євро? Легко, особливо якщо він продовжить стабільно демонструвати той футбол, який він показав нам у грі з Ісландією. Наставник Валенсії Рубен Бараха оцінив той факт, що форвард команди Роман Яремчук та воротар Георгій Мамардашвілі у складі своїх збірних вийшли на Євро-24. Яремчук допоміг Україні вчетверте поспіль вийти на чемпіонат Європи, а для Грузії це буде перший Євро в історії. І Яремчук, і Мамардашвілі вийшли на Євро, вони досягли великого результату зі своїми збірними. Обидва будуть на Євро і повертаються до Валенсії з хорошими емоціями та динамікою. Сподіваюся, Валенсія скористається їхньою позитивною енергією, сказав Бараха. Екс-футболіст Дніпра, Арсеналу, Кривбасу, Волині та збірної України Богдан Шершун раптово помер у 42 роки через рак мозку. Про це розповів близький друг родини Шершуна, колишній партнер по Дніпру Ролан Гусєв. Новина про його смерть стала великим шоком. Як розповів батько Богдана, це сталося через кліща. Його укус дав ускладнення на голову, але минув час, нічого такого не знайшли. Богдан погано почувався в останні дні життя, відчував слабкість, увесь час спав. Зробили пункцію, а там усе настільки посилилося. Важко було слухати, як плачуть батько Богдана, сестра і дочка, а мене поряд не було. Свого часу Богдан дуже мені допоміг, коли я перейшов до Дніпра, розповів Гусев в інтерв'ю «Спорт24».